В 10 років, коли мені було, чи може трішки більше, мама поїхала навчатися в Київ, і там в неї з'явився її чоловік, з яким вона досі. І я намагалася жити в цій родині теж, але в мене не виходило, тому що в мене були постійні конфлікти з моїм вітчимом.
Угу.
А вона ніколи не ставала на мою сторону, тому коли я жила з ними, я жила, як, от, знаєте, в чужій родині.
Угу. Як в гостях.
Мені не можна було робити те, мені не можна було робити це. Постійно до мене доколупувались, я мала прибирати, готувати, ще за братом дивитись. Потім я їм взагалі набридла, вони мене відселили в зйомну квартиру.
Це скільки років?
<laughs> В 13, я з 13 років сама жила в Києві на Святошина, Святошинська 4. <laughs> Ось, і ходила сама в школу, так.
Але крім цього, тебе ще й били?
А мене били, я про це розповідала, в передачі розповідала. Просто тоді, коли я про це розповідала, і редактора дуже постарались, щоб я така емоція прям була.
Угу.
Ось, не люблю згадувати ці часи, тому що коли я про це розказую, потім мені родичі пишуть, а що ж ти брешеш, там, знаєте, ось в такому випадку. Тому що
Вони не хочуть визнавати свою провину?
я просто поясню, що відбувалося. І, до речі, це відбувається в дуже багатьох родинах. Коли на людях все чудово, все прекрасно. Пам'ятаєш, про що я тобі казала, так?
Угу.
А коли зачинялись двері, то це був булінг, то це було фізичне побиття.
А булінг за що?
Та за все. Он Гайтана Банабака навчилася розмовляти українською, а ти досі не навчилась. Там, ну, це наприклад, так? Там, я пофарбувала волосся там, в рожевий колір, ну, як всі дівчата того часу. Мене заставили те волосся цим порошком для прання змивати. Ну, до всього доколупувалося. От, знаєте, мені навіть було іноді вийти в туалет попісяти страшно. Тому що там, наприклад, він сидів п'яний на кухні і міг до мене доколупатися. І бувало навіть таке, що я закривалась в комнаті і просто не могла сходити попісяти. Тому що я знала, що зараз доколупається і зараз чи мене пиздити будуть, але буде щось відбуватись.
Сексуального насилля не було?
Слава Богу, ні. Я про це кажу, що фізичне було, сексуальне ні. Я на людей ніколи не наговорюю. Типу, я кажу все, як є. Вам не подобається це зараз слухати, так? Тому що це може сприяти якось негативно для вашої кар'єри. А чого ви не думали раніше, коли ви це робили? Коли я була маленька і об мене, як це?
Витирали ноги?
Ну, коли витирали ноги, так. Зараз мені 32 роки, зараз я можу підійти і дати тобі пізди.